Всім привіт, я Олег Поліщук, ви на каналі Німеччина загалом та приват, і сьогодні ми поговоримо про наступне. Тема нашого відео – чи можу я підробляти в Німеччині, якщо я отримую соціальну допомогу від держави? Це відео, друзі, буде корисне насамперед тим, хто отримує Бюргергельд тут в Німеччині. Або якщо комусь не зрозуміло, що таке Бюргергельд, то до Нового року ці виплати називали Arbeitslosengeld або Hartz vier. Але спочатку, друзі, я хотів би відповісти на три ваших цікавих, але загальних питання, які ви мені дуже часто ставите в коментарях до моїх відео. Тому ті, кому цікаве питання лише заробітку в Німеччині, переходьте одразу на вказаний тут внизу хронометраж, а всі інші хватайте печиво, наливайте чайок, сідайте зручніше, і ми починаємо. Напередодні Нового року я зняв відео, в якому пояснював, які документи потрібно мати на руках та що робити, щоб зареєструвати український транспортний засіб тут, в Німеччині. Ви повинні знати, що користуватися українським транспортним засобом в Німеччині можливо тільки рік після моменту в'їзду до країни, а далі його потрібно буде поставити на облік. Кому все ще цікава ця тема, то під цим відео у дописі я ще раз продублюю той перелік документів, які вам необхідно мати на руках, щоб зареєструвати транспортний засіб. Або ж перегляньте, друзі, моє відео, посилання на яке ви бачите зараз на екрані зверху. Так ось, в моїх коментарях я помітив, що існує одна загальна проблема, і стосується вона подовження дії водійського посвідчення або паспортів. Один з моїх користувачів з дуже цікавим ніком, я зараз прочитаю, Дімас Карабас, поставив мені таке запитання. А если срок действия прав закончился восьмого десятого двадцать второго года? Получил двадцать четвёртый параграф четвёртого ноль первого двадцать третьего. Насколько я понимаю, это человек получил Aufenthaltstitel, временный вид на жительство. Как быть в таком случае? Могу ли я управлять автомобилем? Нет, уважаемый Дімас Карабас, ви не маєте права використовувати ваш транспортний засіб або сідати за кермо іншого транспортного засобу, якщо водійські права на цей момент у вас просрочені. Величезний штраф вам буде від, виписаний від поліції, якщо вона якось, якимось чином дізнається, що ви керуєте транспортним засобом, не маючи на це легального водійського посвідчення. Тому е, раніше я би вам порекомендував звернутися до консульств тут в Німеччині. Є чотири консульства в Німеччині, е, в місті Гамбург, Мюнхен, е, Дюссельдорф, якщо я не помиляюсь, та Франкфурт на Майні. Тому звертайтеся до цих консульств, е, якщо немає виходу. Або ж я нещодавно, буквально декілька днів тому, на, в телеграм-каналі Україна отримав інформацію про те, що в місті Краків відкривається інформаційний центр для українців, для тих, хто перебуває зараз за кордоном. Воно так і написано: відкрито стаціонарний центр обслуговування громадян, місто Краків, Польща. Адресу, тут є адреса стоїть, до речі, я вам вкажу зараз, поки от розповідаю про цю подію. І далі там іде ось такий анонс. У польському Кракові українці можуть оформити паспорт та замінити водійські права. Перейдіть на канал Україна, буквально декілька днів тому я отримав цю новину. Маю велику надію, що цей центр, якщо не працює, то вже запрацює в найближчому майбутньому, і таким чином ви вирішите, зможете ефективно, скажу так, вирішувати питання з вашими просроченими паспортами або водійським посвідченням. Що ж, друзі, ще одне питання я зачитаю вам. Воно мені надійшло від, зараз одну секундочку, Валентина Миклащук, чотири дні назад. Доброго дня, подала заявку, вчора заявку на тимчасовий захист, параграф двадцять чотири. Зараз знаходжусь в тимчасовому таборі, але мені не сказали, що робити далі. Шановна Валентина, для того, щоб мені відповісти на це запитання, мені як мінімум потрібно знати, в якій землі тут в Німеччині ви знаходитесь, тому що дуже сильно відрізняються правила прийому біженців в залежності від земель. У нас в Баварії це може бути по одному, у вашому випадку це може бути по-іншому. Єдине, що я вам можу зараз сказати, що очікуйте на м, такий документ, як Fiktionsbescheinigung. Скоріш за все, він вам буде наданий до того, як ви отримаєте вид на проживання, який на німецький називається Aufenthaltstitel. І з цим вже Fiktionsbescheinigung ви зможете запросити курси для себе, стати на облік в Джоб-центр, якщо вам потрібна соціальна допомога. Найголовніше, щоб я не забув сказати, ви вже з Fiktionsbescheinigung можете шукати житло собі, постійне житло. Якщо в вашій землі, у вашому випадку, вас за рахунок держави не переселять за цей час кудись в якийсь гуртожиток з центру прийому біженців. Ще раз резюмую, шук-, чекайте на Fiktionsbescheinigung. Робіть всі ті кроки, які вам допоможуть отримати цей папір. Далі я надію, що вас проконсультують, що робити в подальшому випадку. Ми переходимо до третього і фінального запитання, воно також загальне.
Зараз я його вам також зачитаю. Эльвира Алексеева тринадцять днів назад написала: «Спасибо вам за ответ». Ну, я так розумію, що вона мені просто заздалегідь подяку висловлює. «Скажите, пожалуйста, если мы едем из Польши, если мы уедем из Польши, насколько я понимаю, люди сейчас находятся в Польше, сделаем загранпаспорт, мы сможем тогда оформиться в Германии, ведь получается, что мы приехали в марте, то мы автоматически становимся беженцами, мы бежали от войны». Я це питання також відніс до загальних питань, тому що дуже багато питань. Я зараз знаходжусь в Польщі, можу чи я приїхати в Германію, чи отримую я тут захисток. Я знаходжусь в Греції, можу чи я приїхати в Германію, в Німеччину, вибачаюсь, з російської на українську пригати приходиться, та отримати тут захисток. Друзі, якщо ви знаходитесь в Німеччині, в Греції, в Польщі, неважливо в якійсь країні Євросоюзу, і за цей час не подали і не отримали ніяких пільг, і не являєтесь біженцями в цих країнах, то ви можете абсолютно спокійно приїхати в Німеччину і подати тут заявку по параграфу двадцять чотири та отримати захист. Якщо ви, неважливо в яких країнах, але вже зареєстровані як біженець, та ви отримуєте чи не отримуєте виплати від держави, то ви не маєте права змінити ще, скажімо так, в одній країні змінити свій статус біженця. Наскільки я знаю, то тільки в окремих випадках можливо заміна країни біженцем з однієї на іншу. Тому я би на вашому місці не ризикував, або ж отримуйте попередньо консультацію, або е, краще не ризикувати і не покидати країну, яка надала вам захисток. Ще раз повторюю, друзі, що не дивлячись на те, що ці питання були поставлені конкретними людьми, вони мають загальний характер, і якщо ви знаходитесь в подібній, в подібних ситуаціях, то мої відповіді, скоріш за все, підійдуть і вам. Але не забувайте, що в кожній специфічній ситуації краще за все звернутися до юристів. Ми рухаємось далі і поговоримо на тему, чи можливо підробляти в Німеччині і при цьому отримати соціальну допомогу. Я майже впевнений, друзі, що тим із вас, хто думає про підробіток, перше, що спадає на думку, це популярне тут в Німеччині слово «міні-джоб». Скільки можна заробити на міні-джоб та скільки отримувати на руки через хвилину. А спочатку давайте я вам розповім про недоліки такої форми заробітку. І так, першим недоліком є те, що ця діяльність не надає вам можливості для отримання соціального страхування.
І другий, на мій погляд, також важливий недолік – мініджоб не впливає на розмір вашої пенсії в майбутньому. В деяких випадках вплив все ж таки можливий, якщо в цей період робились хоч якісь відшкодування, але за рахунок мінімального розміру цих самих відшкодувань цей вплив можна назвати зовсім незначним. Але на майбутнє мініджоб також можна поєднувати з основною роботою. Це просто щоб ви про це знали. Можна мати і кілька мініджоб одночасно, але сумарний дохід від них усіх не повинен перевищувати п'ятсот двадцять євро на місяць. Та працювати ви не можете більше, ніж сорок три години на місяць. Мініджоб, друзі, це робота з мінімальною зайнятістю та е, може бути двох видів. Е, перший вид мініджоб – це робота, на якій ви не можете заробляти більше за певну встановлену законом суму. Як я вже сказав, це п'ятсот двадцять євро на місяць або шість тисяч двісті сорок євро на рік. Мабуть, ця ж сума все ж таки буде в даному випадку більш важлива, тому що у деякі місяці ви можете заробляти і більше п'ятсот двадцять євро, але вам доведеться тоді в наступні місяці отримувати меншу суму, щоб в кінцевому випадку у вас все ж таки залишилось не більше, ніж шістсот, шість тисяч двісті сорок євро на рік. Ця сума включає також разові виплати, наприклад, відпускні або різдвяну премію. Другий вид мініджоб – це так звана короткострокова зайнятість. У цьому випадку ви працюватимете не більше трьох місяців по п'ять робочих годин на тиждень або сімдесят робочих днів, якщо ви працюєте менше п'яти днів на тиждень. Ваш загальний заробіток, заробіток за цей період не має значення. Важливо лише то, що ви працевлаштовані на невеликий термін. Як я вже казав, на сьогодні мініджоб складає п'ятсот двадцять євро на місяць, з яких ви, як отримувач соціальної допомоги від держави, отримаєте на руки лише сто вісімдесят чотири євро, а різницю між п'ятсот та сто вісімдесят чотири євро просто віднімуть від вашої соціальної допомоги. І обчислюється, друзі, це наступним чином. Беремо суму в п'ятсот двадцять євро і відмінусовуємо від неї сто євро, які залишаються вам. Від залишку ваші ще двадцять відсотків. Тобто залишається у нас чотириста двадцять євро. чотириста двадцять євро по сорок два євро двічі – це вісімдесят чотири євро. Ось, е, тому, е, друзі, в такому випадку ви отримуєте сто вісімдесят чотири євро від ваших п'ятсот двадцяти.
А ось якщо ви заробляєте від п'ятсот двадцяти євро однієї копійки до тисячі шестисот євро на місяць, то тут у Німеччині це вже буде рахуватись не мінімалкою, а середньою зайнятостю. На відміну від е, міні-джоб, середня зайнятість передбачає відрахування обов'язкових внесків у фонди соціального страхування. Такі внески, як правило, вони менші у порівнянні зі сумами, які сплачують звичайні наймані працівники, але вони є, тому будуть скорочувати кошти, які ви отримуєте на руки, так зване нетто. Також зверніть увагу, якщо ви працюєте в умовах середньої зайнятості відразу в кількох місцях, то інші заробітки сумуються. Ви маєте право користуватися пільгами, передбаченими для осіб, які працюють у режимі середньої зайнятості, лише якщо ваш сукупний заробіток не перевищує тисячу шістсот євро. І на завершення, друзі, пам'ятайте, якщо дохід буде перевищувати соціальну допомогу, то вас просто з неї знімуть. На цьому все. Маю надію, що це відео вам сподобалось та ви отримали для себе корисну інформацію. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку чи не вподобайку цьому відео. Для мене дуже важлива будь-яка ваша реакція. Я ж, в свою чергу, відповім вам на всі запитання в коментарях до цього відео. До зустрічі в наступних випусках. Україна переможе. Всім пока!